Правоохоронці шукають дельтаплан, яким зловмисники переправляли контрабанду до Польщі. Як повідомляють прикордонники, у двох іномарках польської реєстрації знайшли 7 ящиків з 3,5 тисячами пачок безакцизних цигарок, ДЖІПІЕС-навігатори, парашути, лампи для позначення місця посадки, радіостанцію та спеціальний термокостюм для пілота на висоті. Затриманих чоловіків передали поліції. Зараз шукають сам дельтаплан. До слова, це вже 25-й випадок контрабанди за допомогою малих літаків.
Ми припускаємо, що цих сім ящиків мали йти другим рейсом, тому що мотодельтаплан не дозволяє взяти на борт, скажімо так, велику кількість ящиків. Нещодавно за подібною схемою було виявлено політ літаку, ми припускаємо, це був Ан-2. За такою ж схемою з території України на заглиблення на територію Польщі, скидання вантажу та повернення назад. За нашою інформацією, прикордонними нарядами було виявлено повітряну ціль, проінформовано сусідів.